Всім привіт! Ласкаво запрошую на канал. Сьогодні ми будемо в'язати рельєфний візерунок спицями. Цей узор візерунок ми в'яжемо із лицьових і виворотніх петель. Рапорт візерунка складається із 7 петель. Ось 7 петель плюс 5 петель для симетрії і плюс 2 петлі кромкові. Висоту 8 рядів. Повторюємо візерунок з першого ряду по 8 ряд. Це лицьова сторона візерунка. Ось такий візерунок у нас виходить. Рапорт візерунка складається ось. Оце ширину рапорт візерунка, це висоту рапорт візерунка. Це виворотня сторона візерунка. Починаємо в'язати перший ряд із виворотньої сторони. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо рапорт візерунка. Одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова і дві виворотні. 1, 2. Ми пров'язали рапорт візерунка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі повторюємо рапорт візерунка. Одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова, одну петлю знімаємо, одна лицьова і дві виворотні. 1, 2. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка, далі повторюємо. Лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова, дві виворотні, 1, 2. Пров'язали третій рапорт візерунка. Далі 5 петель для симетрії ми в кінці в'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5. В'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова, Одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова і кромкова петля пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі в'яжемо. В'яжемо другий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 5 лицьових. Далі знову в'яжемо 1, 2 лицьові. Тобто другий ряд до кінця ряду ми в'яжемо лицьовими петлями. Останню петлю виворотню, кромкову петлю, вибачте, останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали другий ряд. В'яжемо третій ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова. Далі в'яжемо дві виворотні. 1, 2. Ми пров'язали рапорт візерунка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі повторюємо візерунок. Одна лицьова, нитка перед роботою, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова. Далі в'яжемо дві виворотні, 1, 2. Ми пров'язали два рапорта візерунка. Далі в'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, нитка перед роботою, одна лицьова, одну петлю знімаємо, нитка перед роботою, одна лицьова і дві виворотні. 1, 2.
Далі 5 петель крайні для симетрії в'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою. Пров'язали третій ряд. В'яжемо четвертий ряд. Ось у нас пішов новий рапорт візерунка висоту. Четвертий ряд, до кінця ряду ми в'яжемо лицьовими петлями. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо, і всі петлі до кінця ряду ми в'яжемо лицьовими петлями. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали четвертий ряд. Далі в'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою. Одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова і дві виворотні. 1, 2. Ми пров'язали 7 петель, це рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка. Одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова, одну петлю знімаємо, одна лицьова, дві виворотні, 1, 2. Пров'язали ще один рапорт візерунка, далі повторюємо. Одна лицьова, одну петлю знімаємо, нитка перед роботою, одна лицьова, одну петлю знімаємо, нитка перед роботою, одна лицьова і дві виворотні. 1, 2. Наступні 5 петель Для симетрії в'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Далі в'яжемо. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, в'яжемо шостий ряд. Шостий ряд, до кінця ряду ми всі петлі в'яжемо лицевими петлями. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо, і до кінця ряду ми всі петлі в'яжемо лицевими петлями. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо сьомий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Сьомий ряд ми в'яжемо виворотніми петлями. До кінця ряду ми всі петлі в'яжемо виворотніми петлями.
І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали сьомий ряд. В'яжемо восьмий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Восьмий ряд ми до кінця ряду всі петлі в'яжемо лицевими петлями. В'яжемо лицевими петлями восьмий ряд. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали висоту 8 рядів. Повторюємо візерунок з першого ряду по восьмий ряд. Ось це рапорт візерунка. На даному образці я зв'язала 1, 2, 3, 4 рапорта візерунка висоту і 3 рапорта, і для симетрії ширину рапортів. Це лицева сторона візерунка, ось такий у нас візерунок. Дуже-дуже красивий виходить, получається. Висоту повторюємо узор з першого ряду по восьмий ряд, ширину 7 петель, 5 і 2 петлі і 2 кромочні. Ось такий візерунок у нас виходить. Це лицева сторона візерунка. Ось такий. Це виворотня сторона візерунка. Дякую вам за перегляд мого відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. На все добре вам, до побачення!